Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. П'ятниця, 12 грудня, вечірній огляд до вашої уваги традиційний. Дякую, що дивитесь, що слухаєте, і дякую, що підписуєтесь. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив. Даємо відповідь адекватну і об'єктивну російській пропаганді. А це дуже важливо, їх це бісить. Знаєте, дуже приємна сьогодні новина хороша. 2 дні тому в ефірі 24 каналу в інтерв'ю я сказав про те, що є потенціал в Сил оборони України контратакувати. Працюють наші бійці дійсно над тим, щоб витискати ворога з Куп'янська і розвінчувати ось ту маячню, про яку говорить Путін. І ось дивіться, яка цікава річ. Місяць тому, хроніка російської брехні. Місяць тому, значить, Путін заявляє про те, що Куп'янськ окружен, йому доповідає Герасимов, значить, що все, в окруженні якихось 15 батальйонів вони малювали стільки разів. Путін їде на якийсь пункт управління, підозрюю, десь там інсталяція в районі Кремля, зробили типу пункта управління, тому що, до речі, Путін, на відміну від Зеленського, ніколи не показується біля населених пунктів, біля стел, як робить президент України, чи з військовими, безпосередньо з бійцями, а не з генералітетом, начальством, яке йому бреше системно, про що говорять навіть російські воєнкори. Вони вже кажуть, що отрицательне наступлення і так далі. Так от, тоді говорив, потім, от, будь ласка, свіжа заява півтора тижні тому, ну, от другого, навіть менше, другого, да, півтора, 2 грудня. Путін: ВС РФ контролирует правобережную и левобережную части Куп'янська. Ось так, ну хоч про части сказав, не про весь Куп'янськ. А насправді ситуація була іншою. Насправді російські війська нічого не контролювали. Путін свідомо брехав для нагнітання ситуації перед перемовинами, як і його керівництво, його штаби. А сьогодні наочно все продемонстрував, принаймні опубліковано відео Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України Зеленським, де він, стоячи дійсно під антидроновими сітками, на фоні стели Куп'янськ, звуки, де чути вибухи, фактично повідомив про те, що Сили оборони України контратакують в Куп'янську і оточили росіян. Про це повідомляє і бригада НГУ «Хартія». Командування 2-го корпусу НГУ «Хартія» заявило, що Сили оборони успішно здійснили контратаку під Куп'янськом Харківської області і оточили російське угрупування в місті.
Про це повідомив командувач Хартії Ігор Оболенський. Він сказав, що ставилася задача зайти в місто і зачистити від росіян. Ми працювали одразу по двох-трьох напрямках, відрізаючи їхню логістику. Сьогодні можемо говорити, що росіяни у місті повністю відрізані, вони довго не могли зрозуміти, що відбувається, але зараз знають, вони в оточенні. За даними корпусу, силами 475-го окремого штурмового полку код 9-2 за підтримки 4-го батальйону 92-ї бригади окремої бригади. До речі, я вітаю на сьогодні наші бригади, сухопутні війська з вашим днем. Як сказав президент, сьогодні дійсно ваш день, і сили ТРО завжди готові підтримати і діяти спільно із бригадами ЗСУ. Звільнено село Кіндрашівка, його околиці. У другому корпусі розповіли, що кілька місяців тому росіяни прорвались у Куп'янськ на глибину до 6 кілометрів від ріки Оскіл, внаслідок чого ситуація в місті та навколишніх селах стала критичною. За даними корпусами, головнокомандувач Олександр Сирський у вересні створив пошукове ударне угрупування «Хартія» у складі підрозділів 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» 475-го штурмового полку підрозділів 92-ї штурмової бригади. Іноземний легіон ГУР МО, 144-та механізована бригада, 127-ма ОМБР та інші підрозділи. Безпосередньо на самому місці діяли і продовжували діяти тактичне угруповання Куп'янськ, яке витісняє ворога. Тобто внаслідок наших дій, зрештою, вдалося відтіснити противника, не дати йому діяти на флангах. Треба розуміти, що ворог спочатку задумував дійсно фактично тиснути з флангів, перерізати нашу логістику і створювати ось таке напівкільце, напівоточення з перспективами повної операції з охоплення нашого угрупування, як іноді відбувалось на інших напрямках. Ці спроби були блоковані. Більше того, вдалося запобігти перерізанню нашої логістики і тому, щоб ворог закріпився в Куп'янську. Спочатку їх вибили з середмістя, а потім і почали знищувати в північній частині. І ці операції тривають. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, побував у Куп'янському напрямку, записав відео. Чітко видно, що він там, на відміну знову ж таки від Путіна, який створює для себе декорації і там перебуває. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ, ми бачимо. Був я, привітав хлопців. Дякую кожному підрозділу, всім, хто тут б'ється, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів у дипломатії. Саме це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну, пишаюся вами, сказав президент України.
Друзі, всіх вітаю. Можу сказати, що наші сили зберігають певний потенціал для точкових рейдових дій і контрнаступальні дії тривають. Вони про них не завжди повідомляють, але навіть в таких складних умовах для нас все ж таки наші підрозділи роблять все, щоб бодай на тактичному рівні не дати ворогові реалізувати задачі і показати всю правду про російську пропаганду, про їхні фейки. Тим часом бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони спалили російський транспортний літак Ан-26 та дві радіолокаційні станції в окупованому Криму. ГУР звітує про ураження російського військового транспортного літака Ан-26 двох РЛС у тимчасово окупованому Криму. 10-11 грудня на території тимчасово окупованого Криму знову гуркотіло. Загарбники готувалися до зльоту багатоцільового військово-транспортного літака Ан-26 і вже навіть запустили двигуни. Проте здійснити незаконний політ екіпажу російських окупантів суворо заборонили майстри спецпідрозділу ГУР «Примари», вдарили філігранно у лівий турбогвинтовий. В результаті чергового авіарейду також успішно уражено дві дороговартісні РЛС 55 Ж6М, Небо М та заховано в купол РЛС 64 Н6Е, яка слугувала очима комплексів С-300, С-400. Так тримати, це важливо. Ну, а у Німеччині невідомі засліплювали льотчиків F-16 лазерним променем. Невідомі особи тричі сліпили пілотів винищувачем синім лазерним променем поблизу американської авіабази Шпангдалем у Німеччині. Повідомляється, що інциденти сталися 2 і 9 грудня, коли винищувачі знаходилися на підході до бази та планували приземлення. Усі напади відбулися між 20 та 20:30. Пілоти змогли приземлитись, не зазнавши травм. Однак, як попередила прес-секретарка поліцейського управління німецького міста Трір Керстін Кляйн, такі лазерні атаки можуть спричинити серйозні порушення зору або травми очей у пілотів. Диверсія абсолютно чітко зрозуміло, що це може бути російський слід, і нічого собі уявіть, що з пілотом могло статися, літаки розбитися. Ну, по-іншому це не назвеш. І поблизу американської авіабази. Це ще індикатор того, що проти американців, в тому числі, ведеться війна в Європі Путіним. І це, сподіваюсь, донесуть президентові США Дональду Трампу. Це Важливо. Ну а Росія посилила тиск, вона погрожує судовою війною через намір ЄС використати її активи. Центральний банк Росії заявив, що плани Європейського Союзу використати його активи є незаконними і що він залишає за собою право застосувати всі доступні заходи для захисту своїх інтересів. В окремій заяві регулятор повідомив, що подає позов до Московського суду проти Євроклір і так далі. Ну, ясно, що вони будуть тиснути. Сподіваюся, що на це Єврокомісія не піде і, зрештою, Європа ухвалить рішення про виділення нам активів. Якщо вони не бояться. Не бояться так, як Сили оборони України. Не бояться так, як їх Верховний головнокомандувач Збройних сил, який, на відміну від Путіна, який ховається і приймає доповіді незрозуміло де, виїжджає на фронт. Тому, друзі, давайте разом підтримаємо, давайте насипемо в коментарях подяку за Куп'янськ нашим бійцям, за те, що тримають Покровськ, за те, що знищують ворога. І будемо розвінчувати російські фейки і підтримувати наших. Пишаюсь нашими бійцями, пишаюсь нашими силами оборони та безпеки. Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники, СБУ, ГУР. Всі класні, всі молодці. Так тримати. Бережіть себе і слава Україні!